Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні до вашої уваги ще один рецепт пухких булочок з повидлом, які готуються безопарним способом. Маю надію, що рецепт вам сподобається. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо ванільний цукор, сіль, цукор, сухі дріжджі та ретельно перемішуємо. Тепер розтоплене масло та два яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Ще раз ретельно перемішуємо. Залишилося додати частинами просіяне борошно. Трішки борошна завжди залишайте. В кінці додаємо столову ложку олію, щоб зібрати всі крихти. Ось таке повинно бути тісто. Викладаємо його на притрушену поверхню. Зверху також притрушуємо борошном та гарно обвалюємо. Починаємо вимішувати сім-десять хвилин. Борошна вже не підсипаємо, краще змащуємо руки трішки олією. Все готово. Ось таке повинно бути тісто. Кладемо його в змащену олією форму. Зверху трішки також змащуємо олією, накриваємо та залишаємо приблизно на сорок-шістдесят хвилин. Ось як гарно воно підійшло. Робимо йому обминку та ще залишаємо на тридцять-сорок хвилин. Трішки змащуємо поверхню олією, викладаємо тісто. Робимо жгут та розділяємо його на дванадцять рівних частин. Кожна частинка у мене близько дев'яноста грамів. Округляємо, накриваємо та залишаємо ще на десять хвилин, хай відпочинуть. Сьогодні булочки будуть з домашнім яблучним повидлом. Я його гарно розминаю для зручності. Можна готувати булочки. Розплескуємо руками кожен кружечок, викладаємо начинку та зліплюємо в формі мішечка, гарненько защіпуємо краї всередині. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, залишаємо на тридцять хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока, даємо підсохнути сім хвилин. За цей час нагрівається духовка. Все, готово. Змащуємо маслом по бажанню.
Булочки дуже ніжні, м'якенькі, пухкі і надзвичайно смачні. Обов'язково спробуйте такий рецепт. Маю надію, що він вам сподобається і ви занесете його до свого записничка. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!